Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні 9 травня 2025 року. Підводимо підсумки стану бойових дій та втрат ворога на цей день. Триває 1171 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За минулу добу відбулося 193 бойових зіткнення. Українські захисники продовжують стримувати натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Станом на 9 травня 2025 року довжина фронту в Україні становить приблизно 2500 кілометрів. Основні напрямки бойових дій. Харківський напрямок. Відбулося 4 боєзіткнення в районі Вовчанська. Куп'янський напрямок. Ворог здійснив 4 атаки, які були успішно відбиті. Лиманський напрямок. Противник атакував 27 разів, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України. Сіверський напрямок. Українські захисники відбили 5 штурмових дій ворога. Краматорський напрямок. Зафіксовано 6 боєзіткнень у районах Часового Яру і Курдюмівки. Торецький напрямок. Ворог здійснив 9 атак на позиції Сил оборони поблизу Кримського та Торецька. Покровський напрямок. Найгарячіша точка фронту, де відбулося 71 штурм і наступальних дій агресора. Новопавлівський напрямок. Сили оборони відбили 28 атак противника. Обухівський напрямок. Українські оборонці зупинили 3 ворожі штурми. Придністровський напрямок. Окупанти здійснили 5 безрезультатних спроб просунутись вперед. Курський напрямок. Збройні сили України відбили 19 атак російських загарбників. Про фінальний крок зі створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України буде оголошено 9 травня у Львові. Верховна представниця ЄС та зовнішньої політики Кая Каллас. Велика Британія запровадить санкції проти майже сотні нафтових танкерів із так званого тіньового флоту Росії, намагаючись посилити тиск на Москву у війні проти України. Після вчорашнього запуску балістичної ракети КНДР провела навчання ракетних військ і далекобійної артилерії під керівництвом Кім Чен Ина, Центральне телеграфне агентство Кореї.
Втрати військ Росії станом на 9 травня за даними Генштабу Збройних сил України. За останню добу російські війська втратили 1300 осіб особового складу, 4 танки, 6 броньованих машин, 58 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 142 безпілотники, 97 одиниць автомобільної техніки. Авіаційні та ракетні удари. Противник завдав 1 ракетний та 18 авіаційних ударів, застосував 32 керовані авіаційні бомби та 2659 дронів «Камікадзе». Крім цього, здійснив майже 4000 обстрілів, із них 67 із реактивних систем залпового вогню. Активність російського флоту. У Чорному морі перебувають 4 ворожі кораблі, 3 з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до 14 ракет. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні. Україна не планує атакувати Москву 9 травня, оскільки це може викликати невдоволення з боку США та інших союзників. Сі Цзіньпін у Москві назвав Путіна союзником у побудові нового світового порядку МЗС Китаю. Також президент Китаю підтвердив спільну позицію щодо війни проти України. Китай і Росія поглиблюватимуть співпрацю в усіх сферах, зокрема і військовій. СБУ вперше викрила мережу агентів воєнної розвідки Угорщини, які шпигували проти України. Їхні завдання – збір даних про ЗРК, техніку та сили оборони в області, аналіз настроїв місцевих щодо можливого входу угорських миротворців, пошук каналів закупівлі зброї на чорному ринку, розвідка втрат Збройних сил України та пересування службових авто і формування власної мережі інформаторів. Один із агентів – екс-військовий, завербований ще у 2021 році. Друга – колишня військовослужбовиця. Обох затримали, вилучено засекречені телефони та докази. Новий міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль прибув до Львова із першим візитом. Він візьме участь у неформальній зустрічі глав МЗС країн ЄС 9 травня і запевнив, що Берлін продовжить залишатися одним з головних партнерів України. За його словами, Німеччина чітко покаже це найближчими днями. Міністри закордонних справ ЄС прибули до Львова та вшановували пам'ять полеглих захисників України. Кая Каллас.
Сьогодні ми святкуємо День Європи разом з Україною та її народом, бо в сім'ї розділяють і радощі, і труднощі, написала глава дипломатії ЄС у X. У Львові відбулася неформальна зустріч міністрів закордонних справ ЄС. Очікується, що на ній оголосять про створення спеціального трибуналу для Путіна та інших керівників Російської Федерації. Британія запроваджує найбільший пакет санкцій проти Росії. Кіт Стармер. Прем'єр-міністр Великобританії заявив, що нові обмеження мають на меті посилити тиск на Путіна через загрозу національній безпеці. Безпека вдома, сила за кордоном, зазначив він. Санкційних списків щодо Росії увійшли СК «Согласіє», компанія з Гонконгу та Норвегії, понад 100 танкерів, йдеться в прес-релізі Мінфіну Британії. Японські ОСІНТ дослідники виявили, що Росія замінює справжні установки ППО С-400 і С-300 на макети на Далекому Сході. Частину реальних систем перекинули до європейської частини Російської Федерації, зокрема до Усть-Луги, аеродромів Енгельс та Саваслейка, а також у Московську область. Раніше в регіоні було близько 24 установок С-400 і 12 установок С-300. Зараз їх стало значно менше. Росія намагається приховати нестачу після втрат ППО, використовуючи макети. Міністри закордонних справ ЄС схвалили створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Голови МЗС ЄС та представники вищого керівництва ЄС підписали заяву про політичну підтримку запуску спеціального трибуналу щодо злочину агресії російського військово-політичного керівництва Росії проти України. Наступний крок до шляху до формалізації трибуналу буде на засіданні Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі 13-14 травня 2025 року. ЄС виділить майже 1,9 мільярда євро на військову підтримку України, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. 1 мільярд євро буде спрямовано на закупівлю зброї безпосередньо в українських виробників. Ще понад 600 мільйонів євро на артилерію та боєприпаси, понад 200 мільйонів євро на посилення українського ППО. Морський бій. Епоха дронів. У Києві презентували новий документальний фільм про морські операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Фільм створено з ініціативи ГУР МО України за підтримки Міністерства культури та стратегічних комунікацій України у співпраці з United Content Hub. Стрічка «Морський бій. Епоха дронів» із циклу «Воєнна розвідка України» розповідає про найуспішніші бойові операції ГУР МО України в протистоянні з російським агресором на морі. Глядачі дізнаються про історію створення, вдосконалення та успішне застосування спецпідрозділом ГРУП-13 ГУР МО морських безпілотників дронів «Магура». Дивіться документальний фільм «Морський бій. Епоха дронів» за посиланням в шапці профілю. Це повинен побачити кожен. У мережу потрапили кадри параду, які залишилися поза увагою федеральних каналів.
Мимо трибун проходят знаменные группы с государственным флагом Российской Федерации, Знаменем Победы и Знаменем Вооруженных сил России. Знаменные группы сопровождает почетный караул, открывает прохождение техники легендарный танк Великой Отечественной войны Т-34 под боевым знаменем Первой гвардейской краснознаменной танковой армии. На Красной площади парадные расчеты механизированной колонны. В ее составе 61 единица боевой техники, стоящей на вооружении российской армии.
За Россию! За победу! Ура!
Україна ефективно стримує агресора та завдає йому значних втрат. Україна продовжує отримувати значну підтримку від міжнародних партнерів, що допомагає зміцнювати економіку та обороноздатність країни. Значна міжнародна підтримка сприяє підвищенню обороноздатності та економічної стабільності країни. Європейські країни продовжують підтримувати Україну, надаючи гуманітарну допомогу, сучасне озброєння та фінансову підтримку. Багато з них вводять санкції проти Росії та посилюють дипломатичний тиск, щоб прискорити перемогу України. Ми вкотре закликаємо всіх залишатися об'єднаними та сильними. Перемога близько, ми непереможні, бо з нами правда, наші герої та світова підтримка. Дякуємо за вашу підтримку. Будьте з непереборною Україною та не втрачайте віру в перемогу. Якщо вам сподобалась інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.